Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про відмивання грошей через банк та онлайн-казино, припинення виготовлення підробленого алкоголю на Київщині, заволодіння державними коштами під час воєнного стану. Про це і не тільки далі. Співвласниці та топ-менеджменту одного з банків повідомлено про підозру у відмиванні майже 5 мільярдів гривень. Дана схема працювала починаючи з 2022 року. Власники та службові особи одного з комерційних банків вели не тільки свою діяльність, а і керували безпосередньо фірмами і онлайн-казино, які були задіяні у відмиванні коштів. Діяли за такою схемою. Фізична особа, яка мала намір пограти в онлайн-казино, поповнювала свій ігровий акаунт. Тільки призначення платежу вказувалося не за гру, а за товари чи послуги. Це так званий міскодинг, коли вказується не код платежу, який відноситься до транзакції по азартним іграм, а суміжний, за яким податки значно менші. Гроші відразу перераховувалися на підконтрольні організаторам схеми фірми. Рахунки цих фірм були відкриті у банку, підконтрольному організаторам. Далі гроші виводилися через інші вже не підконтрольні банки, у тому числі шляхом перерахування на банківські картки фізичних осіб. Наразі всі онлайн-казино закриті. БЕБ повідомило про підозру трьом високопосадовцям банку, одна з яких його співвласниця. Організаторам загрожує покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У Київській області ліквідовано схему незаконного виготовлення і продажу фальсифікованого алкоголю. Детективи територіального управління БЕБ у Київській області розкрили та зупинили діяльність групи зловмисників, яка впродовж останніх 2 років продавала небезпечну підроблену горілку. Учасники схеми закуповували великими партіями фальсифікат, розливали його у пластикову тару різних об'ємів та продавали. Проведено обшуки на підпільних складах та за місцем фактичного проживання підозрюваних. Вилучено 6,5 тисяч літрів спирту та спиртовмісних речовин. Крім того, було вилучено обладнання та мобільні телефони. Загальна вартість вилученого понад 1,5 мільйони гривень. Наразі розслідування продовжується. Підозрюваним загрожує до 5 років позбавлення волі. З початку року БЕБ упередило незаконне відшкодування ПДВ на 1,1 мільярд гривень. За перше півріччя 2023 року аналітики БЕБ проаналізували діяльність майже 13 тисяч суб'єктів господарської діяльності. З них 314 безпідставно заявили до відшкодування податку на додану вартість. Найчастіше компанії заявляли на бюджетне відшкодування ПДВ у Києві, Київській, Львівській, Одеській та Запорізькій областях. Найпоширеніші схеми, які виявили аналітики БЕБ, це незаконне використання пільгових умов оподаткування ПДВ шляхом фіктивного працевлаштування осіб з інвалідністю, декларування фактично неіснуючих залишків товарно-матеріальних цінностей, які насправді вже реалізовані за готівку, формування підприємствами-експортерами фіктивного податкового кредиту по операціях з придбання продукції, в основному це зернові культури, які купуються за готівку. Заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах під час воєнного стану. Детективами Бюро економічної безпеки встановлено, що службові особи управління капітального будівництва однієї з обласних державних адміністрацій спільно з представниками юридичної особи незаконно заволоділи державними коштами на суму понад 2,8 мільйони гривень. У 2022 році під час активної фази війни закуповували товарно-матеріальні цінності за завищеними цінами. Також неправдиво заявляли витрати на заробітну плату для робітників. Проведено 11 обшуків в місцях проживання фігурантів справи та офісах компаній, які були залучені до схеми. Під час обшуків вилучено документи, які підтверджують скоєння правопорушення. Наразі слідство продовжується, встановлюється повне коло причетних осіб. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше інформації ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Пам'ятайте, сплачуючи податки і купуючи офіційно, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!